Мешканці будинку на Лютеранській, дванадцять досі не можуть оговтатися від пережитого. Через будівельний кран, який гепнувся на їхній дах, у стінах з'явилися тріщини.
Услышал страшный грохот, такой как землетрясение, стены ходуном, пол ходуном, стекла задрожали.
Кран упав через грубе порушення будівельних норм, звітують держінспектори. За це причетні до інциденту отримують адміністративне покарання. Максимальний штраф – сто п'ятдесят три гривні.
Неправильне встановлення цього крану на цьому будівельному майдані. Тобто, якщо би було правильно, то це була би спланована земельна ділянка рівна, і на цій земля, землі ділянки встановлюються бетонні плити, а потім на ці бетонні плити встановлюється цей, повинен був би встановлений цей кран.
У місцевих мешканців своя версія. Там просто не можна будувати. Проти скандального зведення вони протестують уже вісім років. За проектом поруч із столітніми будинками хочуть спорудити п'ятнадцятиповерховий готель, нібито до Євро двадцять дванадцять. Щоби знайти на історичних схилах місце для масштабного комплексу, забудовнику віддали спортивний майданчик сусідньої школи.
Школьная площадка превращается чудесным образом на втором уровне под землей в спортивный зал. Вместо того, чтобы заниматься спортом и отдыхать во время перемен на улице, вынуждены будут через территорию, через гостиницу спускаться на, на второй уровень под землю.
Чи законне будівництво мешканці намагалися з'ясувати у головного архітектора столиці. Показують листування. У січні силувальник обіцяв перевірити документи. У серпні звітував – усе законно, дозволи на будівництво є.
Підтверджується, що вище вказаний проект відповідає діючим нормам з питань міцності, надійності, довговічності і рекомендований до затвердження. На основании этих рекомендаций был, было выдано разрешение на строительство.
Після падіння крана ситуація змінилася. Будувати ніхто не дозволяв, запевняє головний архітектор.
Проект, который, э, по которому там должно вести строительство или могло бы идти строительство, он пока еще не рассмотрен и не утвержден. Понимаете?
Тим часом на ділянці й далі тривають будівельні роботи. Збитки місцевим мешканцям компанія-порушник обіцяє відшкодувати. Утім, жителів турбує інше. Чи є гарантія, що цей випадок останній? Вони вже почали міркувати над тим, щоб оселитися деінде.
Я уже даже задумалась э, над тем, как перевести ребенка в другую школу, может быть, переезжать отсюда, потому что страшно за то, что дом может наш треснуть, рухнуть, э, когда начнут бить сваи, когда будет строиться гостиница. И школа также может не выдержать.
Светлана Одаренко, Володимир Стрельников, П'ятий канал.